Яка вона кльова.
У нас вони не ростуть, то я, я, я їх не розумію.
Red Baron, дуже, дуже класна. Але всі в тінь, в тіньку треба садити. В тіні посадити, воно дуже гарно в тіні.
Е, у вас, до речі, вони і на сонці ростуть, але оті, що сорти широколистих були привезені з Європи десять років назад, і вони, в нас ще був клімат е, дуже схожий з тим, що звідки вони приїхали, ота сама Голландія, і вони вкорінилися, і вони зараз себе прекрасно почувають на сонці. Львівська область, я приїжджаю, широколиста на сонці, цвіте, ніхто її не накриває.
У мене в одного клієнта
Закарпаття то взагалі там е, алюмінію в складі більше, я так розумію. Вони такі голубі, просто там в таких посадках, що там взагалі до них ніхто не доходить.
Вони тут е, в цих регіонах ростуть, як у нас півонії.
Залізо, алюміній.
От ми за півоніями взагалі ніхто не доглядає.
От.
Вони у нас е, як ото ростуть тут здоровенними кустами, точно так же отут ось на Закарпатті йдуть ці.
Да, а і коли воно це раніше вкорінилося, воно вже адаптувалося до нашого клімату, е, то і вони себе комфортно почувають. А зараз широколисту таку посади, то ти будеш бігати з нею, танцювати з нею.
не танцює.
Вона
Клієнта є посаджена от така ціла полоса, е, хамелеон.
скільки років?
Е, три роки. Три роки. Вона три роки посаджена. Ну, бо ну просто вона як за. Я ж сторіс кидаю. Бачила. Вона як зацвітає, то просто, просто шикардосно.
Бачила? Так. Є, є таке, воно все як вкоріниться, воно набереться сили і догляд.
Дуже класно.
Будеш мати полив. Дивіться, white light тяне.